Йоханий бабай! У мене таке ще, що мені в спину навалюють. Там теж є ззаді? Там теж є хтось ззаді. Я просто не хочу повертатися поки. Але мушу. Так, я знав, що мені хтось в спину навалює. Ах, ви сволочі. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити серйозний Сем. Так, продовжити гру. Не знаю, чи завантажити, але продовжити точно. Коротше, ми вроді би по попередній серії дійшли до цього села і знайшли.
You Samus look for medallion, huh?
Ти сам шукаєш медальйон, а?
No medallion here.
Нема медальйона тут, Квонго, забрав медальйон.
Kwongo take medallion away.
Хто такий Квонго?
But Kwongo no come here again.
Але Квонго більше не прийде сюди, шаман повинен покликати Квонго.
Shaman must call Kwongo. I'll talk to him.
Я поговорю з ним.
Where is he?
Де він?
Shaman no here.
Шамана тут немає, шаман ув'язнений.
Shaman prisoner. You rescue shaman, and shaman help you.
Ти рятуєш шамана, а шаман допомагає тобі.
Tomorrow, I take you.
Завтра я заберу тебе. Що сталося? А на аватарів напали злі люди в костюмах роботів чи що?
Primitive.
Примітиви. О боже, рятуйте того малого! То ж Сімба! А, один Сімба заліз в мішок, в той кошик. Нові кошики! Давай, коротше, скіпай ту катсцену, треба завалити вторгнення цих ішаків. Пішли.
Sam, you must defend the village and the chief.
Сем, де повинен захистити село і вождя, тільки він знає, де медальйон, ми можемо дістати медальйон.
Only he knows where we can get the medallion.
А, ми де можемо дістати?
Let's kick some ass.
Ну, воно дерево їм дупи! А де вони? А що, на вас ніхто не нападає, швидкі довольні? Де вони? А, вон, бачу, бачу, бачу. Виджу! Так, жабу треба завалити. Ще одну жабу. А вони телепортуються? А вон жаба біжить. Так, давайте цього пацанчики порозвалюємо блатних. Щитками. Косплеєри того, як він, God of War. О, там диви, бачили? Полетів той, як він? О, що ти робиш? Полетів попугай! О, я йому врізав. Мене хтось буцає. Та хватить, що ти аватарів лупиш. Ще мені треба вождя рятувати. Це цей головний, що стоїть, а? Ой, жабу завалю. Я не знаю, чи це жаба, ну якась фігня. Де вона? Я нікого не бачу. Кого ви стріляєте? А, в жабу. Ще й курку розвалив, чорт забирай. Так. А, де двері, чекай, я не вижу, а от во, йдемо, розвалимо пацанів. Мені треба якусь серйознішу зброю, пацани. А я можу вилізти на кришу? Не можу. А як мені їх розвалити?
А що мені робити? Коротше, поки ті придурки ловлять двері, я з тої сторони почну захищати. Це відволікаючий маневр. Бачили, полетів той? Попугай полетів. Захищати. Я ж бачу, їх ніфіга не захищає, їм добре навалюють. Вон лізе, бачу, бачу, гада. Зараз я другому теж наваляю. На нафіг. Так, бачу, бачу, бачу. Не бий синього. Звідки? Звідки? Бачу, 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 бачу. Віджу! Добре. Іди сюди. Ух, як ти мене дістав! Добре. Ой! Ой! Чекай, бо ті орки всюди лізуть. Добре, завалив. Бачу. Вас ще багато прилізло? От кодло, коли ж ви закінчитесь? На нафіг. Вон ще лізе, бачу, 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 бачу. Зараз я його зразу завалю, щоб не бикував потім. Так. Бачу. Іди сюди. Що там ховаєшся? Фас на фас. Добре. Все? Ну ті ж двері ломлять, але я не знаю, вони щось якісь невдахи, коротше. Вони не можуть ніяк ті двері розвалити. Зроблені зі сіна, з гімна і палок, вибачте за слово. Добре, сам розвалив кабіну. Ще лізе. І здається, що має щось зробити, бо мене будуть безкінечно, певно, валити. Як він йому пустив бомбу в пику, бачили? А ні. Музика закінчилась, дай патрони. А що мені зробити? Я можу їм наваляти тако? Не можу, і не можу звідси на... Що сталося? Що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Здоровий монстр! Черепашок ніндзя. Я проходив, там був такий одноокий засранець. Боже, як він вале. Навалюйте йому! Навалюйте йому! Малих орків вали! Яка здорова фігня. Це якийсь, певно, бос. Так, орки, орки малих. Та чекай ви! Той, як ти називаєшся? Аватар. Той сокирою б кидав зараз по ньому, то і 100%. Треба стати просто над ним. О, завалили, прикинь. Ай, той сокирою кидається, і того завалили. По яюлах. Вали, вали орків. Вон ходить, фраєр. Як в себе на районі. На, нафіг. Ще йдуть. Дайте мені когось автомата! Тихо! Тихо, тихо, тихо.
Є, наваляв. Де він є? На нафіг. Та що ж ти його лупиш? Та не чіпай вождя! Короче, тут так нехило навалюють. Де вони? Бачу. Вижу одного. Добре. Всю хату винесли. Що таке? А, в мене пістолі? А чого я не знав, що в мене пістолі? Що сталося? О, на нафіг. Зарішали, пацани.
Thanks, Samus.
Дякую, Семус, ти допоміг врятувати наше село.
You helped save our village. If there no you,
Якби не ти, ми всі вже були б мертві.
So, Primitive no come back anytime soon.
Тож, примітив не...
I believe we take a break.
Приміти? Короче, я вважаю вас перерву.
Now you're talking.
Ось це вже розмова.
This calls for celebration.
Це означає святкування. Що будемо торчати? О, боже, він бухає. А, тепер планка. Стрибки через вогонь. Чого? Нормально? <laughs> Ха! Все. <laughs> Game over. Відсвяткував, так відсвяткував все. Добре, що там далі? Коротше, дайте мені якусь зброю, дайте мені той кавалок медальйона, і я пішов.
Thank you very much, Samus.
Щиро дякуємо, Семус, але перш ніж піти, у нас є подарунок.
But before go, we have present. All right. I love presents.
Гаразд, я люблю подарунки. Що таке? Попугай.
This bird clone, well trained.
Цей птах льодовик, добре навчений птах допоможе тобі. О, насрав на ногу. А!
I see we'll get along just fine.
Я бачу, ми чудово спрацюємось. Бувай, Семус, бувай, Семус, бувай, бувай. А, добре, і що? Це було в попередній серії зробити треба було. О! Якась база. Солдатики бігають. Прокачені орки. А в касенах звук дуже голосно, друзі. Якщо то я збавлю, напишіть мені. Точно орки, диви! Ну бляха, ну орки! Ой-ой-ой-ой-ой, робот-бичок, як я скучив за цими старими персонажами. Давай, Семус. А, чудово захистив це село, Сем. Сподіваюсь, ти добре використовуєш цю папугу, яку тобі дали Сімби. У будь-якому випадку ми зараз на правильному шляху до міста Урсул, але звідти до головних воріт довгий шлях. Тобі знадобиться транспорт. Як бачиш, війська Ментала мають тут невелику базу ворогів. А, базу. Ворогів тут багато, тому будь обережніше, можливо, ти зможеш використати їхнє обладнання проти них. Я пам'ятаю, друзі, цей рівень.
Sam, you must gain control over that landing pad.
А як мені пустити?
The Simbas will bring you some useful
Чого граната не кидається? Чекайте, налаштування. Налаштування гри. Ні, налаштування графіки. А де керування?
Профілю. Ім'я. О, контроль. Буде справа, десь зліва, клавіатура Д. А стрибок, рухатись мишею. Волі третій говорити, кнопка миші, гвинтівка, альтернатива. Доступна зброя, доступна зброя. О, Last Weapon, що означає? Combo Weapons. Reload, перезарядка, використати Enter. А де граната? Дати точки маршруту, відображення тексту. А де граната? Гармата. А граната? Збереження F6, ніфіга собі, можна зберігатися. Я не шарю кидати гранату. F6 зберегтися? О, прикольно, можна зберігатися. Йдемо, розвалимо. Як попугай мені кидати тепер, я не знаю. Попугай. Я не знаю, як попугай кидати, бачите? І гранати не знаю кидати. Що ти вибрав? Що ти вибрав? Добре. Я знаю, що можна ось тако робити. І добрий день. І добрий день. Хто там бикує? Я зараз розвалю вам кабіни всім. Добрий день. Ось і все. Мені ж сказали використовувати їхнє обладнання.
Now keep control until the Simbas arrive.
Попугая треба взяти. Друзі, не знаю, що за фігня. Чи попугай не кидається. Сідаємо. Хто ти такий крутий? Хто такий крутий? Іди сюди. А тут патрони ще кінчаються, йолки-палки. Тихо. А чому мої напарники не хочуть за нього сісти? Не помогти мені. Давай сяду за другого. Давай сяду за другого. Ой, тут аж два. Я буду збивати їхні ракети зараз. Давай це вже довалю. Хай більше не бикує тут. Добре. Come to me, baby, come to me. Я таке обожнюю. Чому я не попадаю, що? Гелікоптер, гелікоптер. Добре. Розвалив базу. Що там? Що таке? А, ти здоровий. А чого ви кидаєте мене так здалека всі? Що такі снайпери чи що? Давай, бо. О! Тихо, бик приїхав. Бик бикує. Давай, як прикольно розвалюються дерева. Все продумано. Тихо, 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 тихо. Давай того завалим. Ні, той сокирою вале, по своїм плечі дає. О, бичок їде. Добре. Патрони закінчаться повільно, це добре. Треба цих сокирою валити, бо вони мене кидають сокирою. Так нехило навалюємо, бляха, ми навалюємо. А ну, орки, свалюйте. То сокирою треба. Бичок. А ну, пішов нафіг звідси. Скільки в мене життя, я щось не шару.
Скільки в мене життя, диви, тупо вони не закінчуються ніяк. Сокирою знову. Зараз бичок буде йти 100%. Дивіться, зараз я продаю на праву голову. І бичок їде, не їде. Я тупо навіть не перестаю стріляти. Тому що тут нема перегріву в цій пушці. Це було би жорстко. Бичок не їде ще. Добре, добре. У мене дві, якщо є. Фу, нарешті. Я думав, ви не закінчуєтесь ніколи. О, що за фігня? Це мої летять, походу. Та, вони дружні. Давай я там візьму, гроші валяються.
The Simba's dropped you a rocket launcher. Pick it up and proceed towards Ursul.
О, нова пушка. О, я обожнюю цю пушку. Я її обожнюю просто. У мене навіть бензопилка, я давай, ніфіга собі, я не знав. Що це таке? А, вон ящики скидали, там гранати, певно. Все? А я хотів же постріляти. Давай трошки життя підфармимо по дорозі, раз нам тут ящики порозкидала. Давай мені гранату. О! Бички! Я згадав їх. Там бичари. Це не бичар, це носороги. Ну, не знаєте, як Тореодори колись бики за ними бігали. А там бички. Давайте, я думаю, що ми... А. Все, все, все. Тут це моє от ракетниці в цих ящиках. А я хочу вас сюди заманити і з цієї пушки тупо порозвалювати. Можна так зробити, друзі? Я вас заманив сюди. Ще їдуть бички чи ні? Так, чекай, чекай, тут мають бути ракети. Нема. Там є ракети. Ось ракетниці. Як кидати попугаю? А! Все, я дурак, в мене справка є. Але можна вибирати, пану попугаїв чи ні. О, давай. На, нафіг. Що ти тут їздиш? Що ти тут їздиш, бику? Добре, вони ще довго будуть тут ходити? Ну їх там багато? Ще їде вон. Коротше, йдемо, бо це буде довго. Вони будуть завтра їхати. З їхньою швидкістю. Там ще гелікоптер вон літає. Ну, їх багато, можна, в принципі, було би і дійсно їх заманити ближче. Але я думаю, що гелікоптерами так розвалим. Та ти достав мене? Я підійду впритик, ладно.
Я підійду впритик, мені не важко. Добре. Що там, пацани? А ну дайте мені патрони, хто має. Що це таке? Так, дробовичка. Давай це візьму, це якийсь трошки кращий. Той довго перезаряджається. Жаби. Вибач. Extra life. Вельми вдячний. Скільки я набрав? 100 кавалків. Так, я бачу, що ви бикуєте. На, нафіг. Ще одна лишилась. Ця потужніша двостволочка, чим та. Але вона повільно перезаряджається, мені здається. Давай малих захистимо, малі ж мені допомагають. Мої напарники. Соплеменники. Чи як там правильно, хто вони такі? О, там є коло. О! Чекай, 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 чекай! Я зможу тим в тому колі бігати, мені здається. Я пам'ятаю. Дайте мені такого осідлати засранця. Боже, я думав, що це хтось цей. А я думав, що це якийсь.
Use that ball.
Залазь м'яч і поїхали! Давай, я пам'ятаю цю фігню. Я пам'ятаю цю фігню! Давай, коротше, оцих бичків розвалимо. На нафіг. Поїхали. Ось для чого це зробили, друзі. Давай ще. Я би ще ящички порозвалив, бо трошки патронів. На нафіг. Як в боулінгу. На нафіг. Валимо в плечі. Хто це такий? Де, пушка. Добрий день.
That Simba is calling you. Go see what he wants.
Оба! Що він хоче? Що ти хочеш? Життя можна мені? О, мої друзі біжуть! Мої друзі! А їм вже голову причіпали. Їм вже голову причіпали, ви бачите?
Proceed through the canyon. Ursel should be on the other side.
Їм голову попричіпали. Так, добре, дай тут що є. Життя ще є. Патрони. О, патрони для всіх. Візьмем. Добре. Залазим. Де мої маленькі? Що це таке? Здорово.
Yoo-hoo! Let's
Поїхали. А я хочу цей порозвалювати ще. Можна? А! А чого вони не розвалює? А чого я бочару не можу розвалити цією кулею? А, типа, все? Якщо кулі не сяду в ту фігню, типа гра не буде далі, да? Так? Ні. Ну добре, йдемо сюди в ту штуку. Але прикольна куля, мені подобається нею розвалювати. О, появився, давай. Добрий день. Ти хто такий?
Вони не продумали, друзі, вони не продумали. Вони думали, що я... Хто по мені вале? Вони подумали, що я тою фігньою буду зараз їздити, а я кулею валю їх. Що там, нікого нема? А вон є пацанчик, де, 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 вон, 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 вон стоїть. Що не дав, крикун? А диви. Я вирішила там постояти, подивитися, що буде тут робитися, що буде відбуватися. Я ще хочу тільки там вон коло зробити, якщо нічого не появиться, сідай в ту фігню. Музика дуже голосно, тому я не знаю, відпишіть мені, що там. Може, я зразу її нафіг скручу, бо мені здається, що ви мене застрілите, якщо буде дуже голосно. Та ні, в принципі, загальна гучність я скрутив, трошечки був музики. Давайте ще музику чуть скручу. Добре, ну добре, все, тоді сідаємо. Сідаємо в ту фігню, бо бачу, кіна не буде. Я це лишу на всякий випадок, цю кулю, хай вона буде, може пригодиться. Добре, полетіли.
I forgot my driver's license at home.
Я забув водійські права. Ха-ха-ха. Так, що там? А де мої вороги? Що сталося? Щось забагалось. Щось забагалось, чи що? Походу, я забагався. Вороги не появляються. Але прикольна ця штука, ж мені до неї політати. Щось забагалось, коротше. Може, це вон розвалити, вони там стоять. Так, друзі, я переграю, тому що, бляха, там якась фігня сталася. Я тут просто, коротше, свалив. І мені здається, що я там щось поламав, якісь скрипти, тому повернувся назад, відмотався. Знайшов секрет фальшиве здоров'я по дорозі, там, коротше, орк бігав в костюмі життя. Так, давайте тепер візьму. А, кстати, я навчився попугаїв запускати. Попугаї мають самонаводку, щоб ви знали. У мене тільки один був, він закінчився. Ось тут, а я, бачите, я просто звідси свалив. І тут купа ще двіжухи були, давайте попугая піднімемо. Мені подобається тим, що вони самонаводку мають. Бачите, він зараз наведеться на нього прямо сам, бачите? Прикольно. Знову. Добре. Давайте поки пофармлю туди здоров'ячко собі. Не треба мені це здоров'я, є патрони. Добре. Не треба мені цього шарика, мені треба було тільки ним докотитися сюди. А тут же мені не треба його використовувати. О, де там пацани бігають? Давайте я ракетницею засмажу там трошечки. Добре. Тут що там?
Так, а там ззаді ще є один засранець бігає, навіть два. Так мені треба все-таки їх тут перевалити всіх, тоді далі бігти. А я зразу рішив. О, дати на педальку. Що таке? А, здоров'я. Чекай, чекай, я маю для тебе щось. Ось таке. На, нафіг. Вижив, давай.
Proceed through the canyon.
Йому через каньйон Урсул має бути десь на іншому боці.
Ursul should be on the other
Бачите, цей... Я не можу дочекатися. Оцього розговору навіть не було. Я це все, коротше, проскіпав. Я це все просто, друзі, проскіпав. Давайте я візьму цю... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой. Я пукалку взяв. Ну, я ракету свою розвалю пацанів. На тому і завершимо. Все, зачистив всіх. Тепер багу має не бути. Повертаємося. Оп. Добрий день. Ось все, що мені треба було. Добре. Так, тепер багів не має бути. Зараз ми тут тупо всіх. Тупо буде тут м'ясо зараз. Я всіх тут нафіг порозвалюю зараз. Давай мені цю фігню. О! Оцей бичок не появився зразу, пам'ятаєте? Я був забув дав водійські права, ну це ми вже бачили. А, чи був цей бичок, я не пам'ятаю. Ні, був, я його. Давайте ППО розвалим перше. Тому що... Оба! Тому що вони мене будуть виносити. Що таке? Добре, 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 добре. Розвалюємо кабіну. Сюди, альбінос. О, це мені подобається. Купа ворогів на одного мене. М'ясо! Добре, зараз я вам порозвалюю кабіни. Ти чого тут появився, я не поняв. О, це мені більше вже подобається. Отак воно має. Оце серйозний Сем так має бути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він на мене сів, ви бачили? На мене сів. Во, і літачки тепер сідають нарешті, чи ні? Ні, вони просто кидають їх. А, бичків скинули. Ой, бичари, ви що? Почекайте. Це носороги, але я знову їх називаю бичарами. Оце бички, і то бички, фіг його знає. Отут м'ясо, треба протриматись, друзі. Треба протримати, бо треба буде валити на своїх двох, як я зараз тут втрачу цю штуку, на якій я літаю. Цей джет, що це таке? Тихо, тихо, бичків скидає, бичків скидає, бички, носороги. Тихо, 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 тихо. Добре, завалив. Оце м'ясо, це мені подобається. Так має бути.
Добре, я вижив. А, не ви, ще є? Дубль 2. Добре. Extra life, дякую. Давай це розвалимо. Той ще бичків скидає. Ой-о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 й. Чорна вдова. А ну, хто знає, про що я сказав? Чому я назвав паука чорною вдовою? Він... Ні, це не то, що назва його. Я знаю, що в одному мультику були похожі павуки і називали вони Чорна вдова. Тихо, тихо, тихо. Чого ж ви такі здорові? Йоханий бабай! Мене таке ще, що мені в спину навалюють. Там теж є ззаді? Там теж є хтось ззаді. Я просто не хочу повертатися поки. Але мушу. Так, я знав, що мені хтось в спину навалює. Ах, ви сволочі. Думаю, вони на випередження стріляють. Я ще навіть туди не повернув, а воно вже туди летить. Давай цього обманемо. Бачите? Оп. На випередження стріляємо. Добре. Камцомір маленький. Прикольно. Це класний рівень. Оце класне завдання. На нафіг. На нафіг. Він в шоці. Юра! Він просто в шоці. Нема нікого серйознішого за тебе, Сем. Ха-ха. Я їм опір на сніданок. Все? Нарешті. Ну, але нехило такі кавалки валяються. А там якийсь ще дергається, бачите? Хто там ще появився? О! Кавалок впав. Ну що ж, друзі, добренько, на цьому ми завершимо. Надіюсь, вам сподобалось. Продовжимо слідуючі серії. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, будьте здорові і бувайте, друзі.